Пане Віталію, конференція Lviv PMDay дві тисячі тринадцять закінчилась. Ваші враження про конференцію, ваша думка про аудиторію, ваші побажання.
Е, Привіт. Е, Загалом вже заки- приходить до кінця наш день, та? Е, Враження дуже класні від події. Е, Я взагалі перший раз на події такого типу P M Day Project Management, е, бо я досить новий в цій е, спеціалізації. Подія сподобалась, е, дуже класно, е, дуже цікаві доповіді. Я собі навіть занотував вже три, списав три листочки е, нотаток. І реально е, список дій, що далі робити після конференції. Я думаю, що це буде корисно, квиточок купився на всі сто відсотків.
А ваша думка про аудиторію, як аудиторія приймаюча?
Так, так, мені було дуже приємно виступати для аудиторії, е, дуже е, приділили мені багато уваги е, і взагалі е, дуже класний кофі, на кофі-брейках купа цінної інформації від е, людей, учасників і від спікерів. Е, Взагалі, афтепаті, я думаю, буде ще краще.
<laughs> Дуже дякую. До побачення.
Прошу, успіхів!